Посуд, кахлі, іграшки та прикраси – і все з глини. В Опішні на Полтавщині розпочався фестиваль гончарного мистецтва. Цього року запросили майстрів інших народних ремесел. Що привезли? Дивіться.
Ставимо крапочку і розтягуємо.
Жителька Опішні Яна Варвинська запевняє, гончарство знову в тренді серед молоді.
Такий вид мистецтва, який потрібен і в побуті, і це може бути для краси, тобто воно завжди буде актуальним.
Погоджується з цим і почесний гість фестивалю, міністр культури Євген Ніщук.
Таке неймовірне поєднання, коли е, головний тут майстер, гончар, якому в серпні виповнюється дев'яносто два роки, і поруч є юні діти, які захоплено тримають цю глину в руках.
Це я намалювала таку квіточку, і мені дуже сподобалось.
Національний фестиваль гончарства в Опішні проводять вже у восьме. Нині на нього приїхали близько трьох сотень майстрів народних промислів, керамісти, ковалі, вишивальниці й ткалі.
Представлені практично всі етнографічні регіони України від заходу України до сходу. Це і майстри-гончарі, вишивальниці, майстри-мотанки, виробів з дерева і насамперед ковалі, які беруть участь у національному гончарському фестивалі «Вакула-фест двадцять один».
Додають колориту народні пісні. Тут можна не лише розважитись, але й купити щось для власної господи.
Сьогодні придбали цей горщик, будемо в ньому варити кашу, суп, галушки. Я думаю, що тут страви будуть смачні і корисні.
А можна і зробити щось самому.
Попробовали, очень тяжело, и столько сразу дел, и столько нужно. И первый раз сломалось, но зато классно. Теперь будет память на всю жизнь. Я, я ее дома засушу, распишу, разрисую.
Гончар-фест триденний триватиме ще й завтра та в понеділок. Юлія Непийпиво, Володимир Непийпиво та Костянтин Худолій. Новини на Першому.